Я хочу подякувати тим пожежним, які були в найстрашніші часи, коли було повномасштабне вторгнення, і коли ми з вами на річці Ірпінь робили мостову переправу з дерева. Я дуже вам за це дякую, бо через цю переправу вийшло 40 тисяч наших мешканців. З Гостомеля були люди, з Бучі, з Ірпіня. І це завдяки вам. Ви допомагали переносити поранених, людей літнього віку. Ви для мене герої. Я хочу, щоб кожен з вас після вашого чергування приходив додому живий, неушкоджений, до своєї родини. І всім нашим пожежним я ще раз хочу подякувати і низько вкланяюсь вам. Хочемо подарувати вам, вже завезли професійну стиральну машинку, щоб хлопці стиралися, були завжди чисті. І той, що у вас був знищений дрон, хай він працює на всю громаду і на весь район.
Дякую. Дякую. На сьогоднішній день Олександр Григорович виїздить теж з нами, з усіми, на кожну пожежу, і торфяну, надзвичайних ситуацій, на кожний прильот. Всі ми зустрічаємося на подіях надзвичайних. Але я думаю, Олександр Григорович, наступить той час, коли ми просто в мирній Україні зустрінемось, ну, хай буде так сказано, за столом. В мирний час, побідивши цих орків. Я вам хочу подякувати за ту підтримку, Олександр Григорович, що ви здійснюєте нашим службам. Хочу, до речі, сказати, що буквально вівторок ми теж пригнали Ірпінська міська рада з Германії дві пожежні машини і нам передали теж. Дякую.